78 500 гривень коштує ось отака Коробка.
коробка.
А в коробці у нас булава відомого Богдана Хмельницького, її копія. Не знаю, пропускають таке соціальні мережі ці слова чи ні. Неважливо.
Провіримо.
Провіримо заодно, да. Унікально відтворена по портретам, позолота, посріблення, шкіра, каміння, які імітують оригінальні дорогоцінні каміння, ложемент, футляр. Це унікальна річ, унікальна чим? Тому що вони виготовляються в одиничних екземплярах. Ось ми продамо вам її.
Сертифікат забув.
Не забувайте про сертифікат, він йде в комплекті. Ми продамо її і тільки потім почнемо виготовляти наступну. Ну, не кожен собі може дозволити за такі кошти купити булаву. Але це унікальна, реально унікальна річ і унікальний футляр, тому що він також, над ним працювали майстри. Дивіться, це всередині шкіра, дерево, накладочки метал, посріблені, круто виглядають. Замовляйте, ми швидко доставимо.